Тюремні ґрати не завада. 36-річний чоловік, що вже не вперше відбуває покарання в буцегарні, спромігся порушити закон навіть у неволі. Він устиг виманити по телефону гроші як мінімум у 25 жертв. Подробиці в наступному сюжеті.
Перебуваючи за ґратами, судимий за шахрайство та крадіжки чоловік вирішив опанувати новий спосіб заробітку грошей. Він телефонував людям старшого віку і розпитував, чи мають вони дітей. Коли отримував ствердну відповідь, починав залякувати.
Взяла трубку, с той стороны прозвучал голос незнакомого мне мужчины, который представился сотрудником милиции и сообщил мне, что у моего сына проблемы, что он находится в милиции, и для того, чтобы ему помочь, необходима определенная сумма денег. Я очень запереживала.
У жертв чоловік вимагав від 5 до 10 тисяч гривень. Аби ті не встигли оговтатись та перевірити інформацію, не дозволяв їм класти слухавку.
Он мне сказал, чтобы я не ложила трубку и обязательно передала эти деньги таксисту, который подъедет в указанное место. Я подошла к таксисту, отдала ему деньги, и все это время я трубку не ложила, он со мной разговаривал.
Після того, як гроші у жертв забирали, на зв'язок з ними шахрай більше не виходив. Так сталося і з пані Людмилою. З сином жінки виявилось все гаразд. Вона повідомила про аферу в міліцію. Там з'ясувалося, що випадок потерпілої не поодинокий.
На протязі декількох місяців на телефони громадян, які проживають на території міста Кіровограда, були неодноразові дзвінки від невідомих осіб, які представлялись працівниками міліції та вимагали перерахувати кошти за непритягнення їхніх дітей до кримінальної відповідальності.
Особу шахрая правоохоронці вирахували.
Була затримана група людей, які займалися шахрайством. На сьогоднішній день вони утримуються в слідчому ізоляторі міста Кіровограда за скоєння цих злочинів. Громадяни перерахували злочинцям більше 100 тисяч гривень.
Телефонний аферист мав вийти на волю у листопаді цього року. Однак тепер йому та його спільникам загрожує від 3 до 5 років позбавлення волі. Яна Семенюк, «День за днем».